Дуже хотів розказати свої погляди про релігію, про Біблію, якщо комусь це буде цікаво. Текст я створив сам, але його не пам'ятаю. Доведеться дивитися в зошит. Релігія – це важлива і цікава тема. Обрав основні 8 питань. На мій погляд, вони дуже важливі. Перший – це що таке Біблія? Другий – чи існує потойбічний світ? Третій – чи є у Бога тіло і хто він? Четвертий – чи надихали вищі сили пророків? П'ятий – релігійні пророцтва, це сни та видіння. Шостий – звідки узялась народна мудрість? Сьомий – знання – це пошук. Восьмий – протистояння півночі та півдня, існування сходу та умовного заходу. Тобто схід, захід, північ, південь – це умовні назви. Найбільш розповсюджена релігійна книга в Україні – це Біблія. Вона складається з 66 книг. Існують інші варіанти Біблії, але вони маловідомі. Маловідомі варіанти Біблії мають більш ніж 66 книг. На мій погляд, 66 книг цього достатньо. Біблія складається зі Старого Заповіту, з Нового Заповіту та з пісень. В ній історія, етнографія, географія, життєвий досвід видатних осіб, стратегічні рішення для оборони та перемоги, сни та видіння видатних осіб, які ці особи й описували, не розуміючи, звісно, повністю їх значення, про що там і написали. Також в Біблії є тексти пісень, які співали віруючі минулих століть. Це справжнє диво, як саме ця збірка книг дійшла до нас і стала загальнодоступною на всіх мовах. Чи існує потойбічний світ? Ймовірно, що він таки існує. Є особистості, які можуть впливати на людей, але вони можуть впливати, лише надаючи думки або інформацію в свідомість, в уяву людини. Відповідно, людина робить певні дії, які впливають на саму людину, це по-перше. По-друге, вони впливають на близьке оточення. По-третє, вони впливають на країну. І врешті вони впливають на цілий світ. Не всі люди, звісно, не всі, десь впливають, і не всі здатні адекватно реагувати на нову, незвичну інформацію. Важлива тема – чи є у Бога тіло і хто він? Особистість – це пам'ять, логіка, аналітичне мислення та емоції в тілі або середовищі, придатному для функціонування свідомості чи особистості. Свідомість – це і особистість. Різні назви, але вони про одне те ж саме. Бога можна назвати вищими силами? Можна. Природою можна назвати? Можна. Випадковим вибухом мільйони років тому? Також можна. Центром Всесвіту? Також можна. Однак ці всі назви не змінюють зовсім нічого. У Бога є тіло, бо інакше навряд чи можливий творчий процес і створення налагодженого Всесвіту. Всесвіт – це не тільки планети, Земля, космос. Це люди, їхні спогади, внутрішній світ людини. В тому числі це емоції, це і пам'ять і так далі. Ми частина того Всесвіту, і створено все для нас. Важливе питання, чи надихали вищі сили пророків? Ймовірно, що надихали на написання книг та усіх важливих снів та видінь. <clears throat> Людям сняться сни, мені сняться сни, вам сняться сни. Але нікого це не цікавить, окрім нас самих, окрім деяких дуже близьких осіб, але не всіх. А тут протилежність. Коли ми можемо прочитати сни певних осіб, про існування яких ніколи б не здогадалися, якби не ця Біблія. Звісно, це незвичні люди. Можна припустити, що вищі сили таки надихали цих пророків на написання книг, на створення цієї збірки.
Важливе питання. Релігійні пророцтва – це сни та видіння. І це насправді так. Кожен пророк записував свої сни та видіння і був переконаний в важливості тої інформації, про що й писав також там. Кожен пророк в книзі писав, що переконаний в важливості інформації, яку пише. Вони писали інформацію для майбутніх поколінь людства. Пророки жили в різні часи, в різних країнах, в різних століттях, в різних геополітичних умовах. Вони не знали один одного. Особисто, звісно. Врешті вони всі описували ймовірний розвиток подій на світовій арені майбутнього. Вони доповнювали один одного. В Біблії немає протиріч. Особисто я за 20 років не знайшов жодного протиріччя. Якщо хтось каже, що в Біблії є протиріччя, її можна інтерпретувати як вигідно комусь, не вірю, не можна. За 20 років я не знайшов протиріччя, можливо, хтось знайде. Посперечаюсь з ним, доведу протилежне. Отже, вражаючи уяву сни пророків були записані, збережені саме для нас з вами. Звідки взялась народна мудрість? Це також важлива тема. Я би дуже хотів свою думку про це написати, але це, знаєте, не думка, а якби наче в цьому переконаний, але не на 100%. Ймовірно, що саме з біблійних книг взята народна мудрість. Потім так звана народна мудрість інтерпретована іншими словами, іншими словосполученнями, дуже замаскована під фейкових авторів, але інколи вона дуже ефективна та дієва. Звісно, вона взята з оригіналу. Все одно оригінал, біблійні книги найбільш достовірні, вони найбільш дієві, найбільш повні, насичені і справді рятівні. Інколи народна мудрість – це відвертий плагіат священного писання. І це факт. Дуже цікава тема. Знання – це пошук.
Я думаю, усі згодні, що знає все лише повний недоумок або дурень. І чоловічого роду, і жіночого роду. Ми можемо припускати, перевіряти, не копіювати обов'язково щось, але шукати відповіді на питання. Відповідно, якщо існує пошук, то ніхто не знає всього, не розуміє будь-якої речі та події на 100%. Якщо знання будуть всі відкриті, то перестануть існувати. Тобто пошуки припиняться тоді, коли усе стане зрозумілим, досяжним і перевіреним. Так само і мови. Вони також зникнуть, коли буде подоланий мовний бар'єр. Але це не обов'язково переклади, не обов'язково онлайн-переклади тексту. Ці онлайн-переклади ми бачимо у Фейсбуці також. Це не межа. Важлива тема сьогодення – протистояння півночі та півдня, існування інших, умовних частин світу. В Біблії описується протистояння півночі, півдня і існування інших умовних частин світу. Наскрізь. От в чому сенс. Сенс в тому, що переможець забирає у переможеного все. Або що захоче. Якщо захоче, забирає владу, якщо захоче, забирає ресурси, забирає контроль. Ну і, звісно, переможець автоматично забирає все. Не було такого переможця, який у переможеного щось не забирав. Забирає статус. Якщо південь змагається з північчю, північ перемагає, то північ у нього забирає статус. Північ становиться півднем. Потім, через кілька століть, вони знову стикаються, обмінюються назвами. І так було на протязі століть. Зараз ми відносимося до півночі. Вільний світ – це північ. На моє переконання, отже, Біблія – це збірка стратегій, перевіреного досвіду, прогнозів про майбутні події в світі, про любов, про стосунки. Біблію писали величні люди, справжні митці, першопроходці, могутні царі, видатні військові та патріоти, справді видатні. Навіть священник, і ви не повірите, її писали навіть бідні люди, повністю бідні, які не здалися, знайшли сили рухатися далі.
Один з моїх особисто авторитетів – це цар Соломон, який також писав цю Біблію. Біблію писали і чоловіки, і жінки також, не лише чоловіки. Цар Соломон дуже видатний. Він створив кілька книг для Біблії. Він вважається найбагатшою людиною всіх часів та народів. І, схоже, цей статус не здолає більше ніхто. Хоча сам цар Соломон, звісно, він помер. Дякую за перегляд.